Якщо ви думаєте, що у вас погано в житті, і як будто на вас зійшовся весь мир з тими проблемами, то знайте, ви не одні такі. Зрозуміли? Ви не одні такі, нас таких багато. Повірте, я як з точки зрения психолога, який працює з людьми кожен день, скажу вам так: ви не одні, тому не робіть із себе пуп землі, не создавайте собі важності, що от ви там центр вселенної і всі проблеми прийшли до вас. Це зараз відбувається в кожного. Воно відбувалося, тільки ніхто цього не знав, всі мовчали. Добрий день, добрий день, як тебе? Все добре, все добре. Ну, брехня, брехали, брехали. То я вам скажу, що в кожній сім'ї, в кожної людини на землі є проблеми. Тому що ми проходимо опыт. Якщо ми не проходимо опыта, значить, нам пора звідси йти, якщо ми вже все пройшли. Тому не переживайте, можете справлятися самі, дивіться мої відео. Якщо не можете самі справлятися, звертайтеся, буду вам допомагати. Саме головна задача, щоб ви знали, це у всіх. Нові енергії заходять, тому так, зараз больно. Приймайте.